Всіх вітаю на своєму каналі Цілитель Анаїс. І сьогодні буде продовження історії про касту магів, про цінності людей на нашій землі. Але я хочу сказати, що я називала її кастою, але це просто окремий такий вид душ, душ магів. Я навіть би їх не називала людьми, вони, звичайно, приходять в обліку людей, але це не людська свідомість. Це не людська свідомість. І ще раз це повторюю. Я не буду розповідати зараз історію, як у сім'ї ріс маг, так? Я просто скажу в загальному, що дуже часто таке трапляється, що душа мага народжується у, скажімо так, не у сім'ї магів. Це може бути прості люди, це можуть бути купці, воїни. Якщо це будуть воїни, то це для мага буде найкращий варіант. А якщо ж це будуть прості люди, купці, це, звичайно, вже складніша ситуація. І такі душі, вони завжди є якби окремі, якби самі по собі. Саме головне, що у цьому житті їх цікавить, це хто я і для чого я тут, та як побудований цей світ. Якщо ви часто задаєте собі це запитання, і якщо вас найбільше це цікавить у житті і вас рухає це допереду, то 90% ви є така душа. Звичайно, зараз дуже багато прокидається душ, і, звичайно, зараз дуже багато людей цікавляться своїм призначенням, своїми задачами, тому що зараз такий період у нас на землі. Все змінюється, і люди стають іншими. Свідомість людей стає іншою. Вібрації землі дуже підвищуються, а значить, і вібрації людей, щоб залишитися тут жити на землі і продовжувати своє навчання і виконувати свої задачі, також повинна підрости, підвиситись. Тому зараз масово люди цікавляться своїм духовним розвитком. Але маги – це ті люди, які вже пройшли всі попередні касти. І вони все це знають, у їхній свідомості це все є. Звичайно, єдиний момент, що коли вони приходять сюди у це життя, вони попадають також, як і всі люди, вони попадають у певне рабство. У рабство егрегорів, своїх страхів, переконань, у рабство родової їхньої системи, до якої вони прийшли, у якій вони народилися, яка їх не пропускає йти далі, тому що, скажімо так, нікому не вигідно пропускати. І так ми зараз живемо, так в нас зараз побудована вся система, що поки що в нас є вороги у вигляді егрегорів і всіх систем, які нас захопили. А маги – це ті душі, які якраз приходять сюди для таких значних задач, як бути провідниками для інших, як допомогти цьому світові. Наприклад, зараз зробити цей перехід, тому що ми вже перехід цей пробували робити і не вийшло. Але зараз настав цей момент, коли ніби вже виходить, коли вже люди починають дуже багато розуміти і цікавляться. Свідомість мага, вона дуже відрізняється від людської. Як можна розпізнати у собі або у своїх знайомих душу мага? Ну, по-перше, як я вже сказала, ці люди завжди їм на першому місці, у них буде для чого вони тут, як побудований світ і хто вони. Це саме головне, що їм потрібно згадати. І вони з цією програмою приходять сюди, що я повинен знати. Ви розумієте? От ніби ви можете собі навіть уявити, ви ніби попадаєте кудись, в інше місто, в іншу країну, і у вас загубилася пам'ять, і вам щось всередині підказує, що ви ніби щось повинні зробити, тільки ви не пам'ятаєте, що. Ось саме так себе почувають з дитинства маги. Вони попадають сюди, у цей світ, і вони підсвідомо знають, що в них є якась робота, якась задача. Але, розумієте, вони її не пам'ятають, ну аж поки не пригадають себе. І, на жаль, навіть не всі можуть пригадати себе. Тому маги теж тут виконують свою певну функцію, певну роботу і певні задачі. Невідомо так, які задачі. Задачі можуть бути дуже різні, але точно вони є. Я розділяю магів на дві категорії. Одна категорія мага свідомого, який знає, що він маг, а друга категорія мага несвідомого, який не знає, що він маг, але виконує свої задачі. Оця перша категорія – це люди, які займаються дійсно магією. Вони могли починати з різних речей. Вони могли починати з якогось колдовства, з якихось ритуальних речей. Це може бути будь-що з езотерики, будь-які практики, але вони виростають з часом, згадують і виростають, стають до величини мага, тобто згадують свою душу. Або це люди, і це може бути люди вже від народження, тобто це душа може бути від народження мага. А є, коли магами стають свідомо, наприклад, від дуже важкої ситуації у житті, від нелегкого життя. І це, наприклад, може бути воїн, який вибрав від цього свого нелегкого життя, вибрав дорогу мага, тому що хотів розібратися зі своїм нелегким життям. Це теж таке може бути. А та категорія друга несвідомого мага – це коли просто відомі люди, які виконують свої задачі, але вони не виконують це за рахунок Ну, вони це роблять несвідомо, розумієте? Наприклад, це можуть бути співаки відомі, які несуть дійсно користь великої кількості людей, людям. Це може бути письменники, поети, актори, режисери. Це можуть бути люди з душею магів, тільки вони несвідомо це роблять. Це може бути художники, це люди-провідники, розумієте? Вони теж всі відносяться до магів. І вони виконують свою задачу. Вони знаходяться на своєму каналі, вони відчувають це. Тільки може бути так, що вони не знають про це. Можливо, вони здогадуються, можливо, ні. Можливо, вони не хочуть визнавати це. Різні бувають ситуації. Але факт такий, що ці люди виконують свою задачу. І, до речі, таких людей багато. Всі душі маги, вони всі приходять сюди за певними контрактами. Вони всі приходять сюди, мають обов'язки перед вищими силами, мають обов'язки перед землею і повинні виконувати своє призначення, свої задачі. На жаль, буває так, що не всі маги можуть вилізти, вийти от з цього рабства, з цієї неволі, з цієї коробки, яку їм наділи ще з дитинства, ще при народженні, починаючи від, наприклад, хрещення, починаючи від нав'язування різних їм установок, переконань від сім'ї, від суспільства, від соціуму, в якому вони живуть. І буває так, що вони не можуть прокинутися, пригадати, хто вони є. І, звичайно, тоді, якщо вони не пригадають, їм прийдеться повертатися знову. І тільки треба пам'ятати, що завжди ситуація буде складніша. І складніша не тому, що їх хочуть покарати, а складніше тому, щоб вони себе згадали. А люди змінюються, трансформуються і згадують дуже добре себе при, звичайно, таких сильних психологічних, психічних трансформацій.
складнощів, труднощів. Все, що завгодно може бути. Отже, любий маг, коли він виростає, він починає розуміти, якщо він навіть не діє, а він починає розуміти, хто він є. Це в нього закладено. Він повинен почати діяти, але не завжди так буває. Але він точно почне розуміти, хто він є. Особливо це буде проявлятися біля 35 років, 30-35 років. Люди починають вже свідомо розуміти, що вони повинні щось конкретне тут виконувати. Маги завжди йдуть до того, щоб працювати з великою кількістю людей. Звичайно, що це не є легко, і звичайно, що це відразу ні в кого не виходить, але взагалі маги, вони направлені дуже часто направлені на те, щоб працювати з великою кількістю людей. Це теж є особливість мага, по якій можна його впізнати. Він завжди буде збирати біля себе людей, він завжди буде давати людям, і чим більше кількістю людям він буде давати, тим краще він виконує свою задачу. І ще одна особливість мага – це його різна поведінка, його різні ролі. Це те, як він може грати у життю. Якщо маг собі запланував і йому на якийсь певний період часу потрібно зіграти якусь певну роль, наприклад, нову професію, поїхати десь, пожити, навіть стосунки, сім'я, якщо йому це треба, маг це зробить, не дивлячись на що, не на що. І він це зробить набагато швидше, ніж це може зробити будь-яка інша людина. Це є особливість, це є характеристика мага. Якщо ви такі речі впізнаєте у собі, то це теж дзвінок про те, що вас душа мага. Ці люди, вони найкраще вміють проживати і вживатися в любі ролі, які їм тільки потрібні. Для них немає обмежень того, що вони не можуть зіграти, зробити. Тому що вони мають такий спектр, досвід своєї душі, що вони можуть і розуміють, як це все відбувається, як це все проживається, як це працює і якими цінностями володіє та людина чи та професія, яка потрібна, наприклад, магу на даний період її життя. Маг має дуже близький зв'язок з природою, це обов'язково, найголовніше, з тваринами, це теж обов'язково, з птахами, зі всіма тваринами. Маг має силу над людьми, а люди не зможуть так з ним спілкуватися, як з іншими людьми, тому що всі люди будуть підсвідомо поважати і навіть в якійсь мірі боятися мага. Це все працює у людей на підсвідомому рівні. І тому до магів завжди є особливе ставлення. Люди завжди відчувають їх, хоча, звісно, не знають. Вони не знають, чому вони так відчувають, але вони відчувають у цієї людини силу, перш за все, тому вони завжди подумають, як до цієї людини звертатися, як з нею спілкуватися, чи взагалі з нею безпечно спілкуватися. Це все працює у людей на підсвідомому рівні. І дуже багато людей, вони, скажімо так, чим простіше каста людей, вони просто будуть магів обходити стороною. Вони на підсвідомому рівні не зрозуміють їх і, можливо, навіть будуть робити вигляд, що вони їх ніби не бачать. Така от є, така особливість є. Вони будуть просто, просто йти мимо. Або ж люди будуть, в яких є цікавість, вони будуть прислухатися, слухати, і їм просто буде цікава ця людина. Але це, частіше за все, це буде каста воїнів.
Каста купців, так, вони теж можуть зацікавитися деякими моментами, їм теж може бути це цікаво, але для касти купців завжди це цікаво з позиції їхньої вигоди, як вони можуть для себе це проявити, використати ці знання. Ну так, йдеться про знання, як вони можуть використати це для себе. Землеробці, вони просто не будуть розуміти і вони просто обходять тих людей стороною. Справа така, що маги, вони повинні себе за своє життя пригадати, пригадати свої сили, пригадати свою пам'ять, свої знання і почати діяти, виконувати свої задачі. Вони знають і вміють все. І у своєму житті вони повинні пройти, починаючи від касти землеробців, касти купців, касти воїнів і вийти на своє місце, на своє призначення до касти магів. І завжди зробити щось іще більше для цього, щоб вирости. Зазвичай маги дуже зацікавлені у тому, щоб виконати всі свої задачі і навіть більше, тільки для того, що вони більше не хочуть приходити знову на землю. Вони не хочуть, тому що їм вже це не цікаво. Тому вони дуже зацікавлені у своєму виконанні свого призначення. Це в них, і ще раз кажу, завжди буде на першому місці. Отже, отака цікава і могутня каста у магів. І отже, цінність мага, ви зрозуміли, це його призначення, його задача і як все працює у світі. Він дуже хороший інтуїт, він може бути яснознавцем або ж дуже сильно розвинуте яснобачення, ясне чуття, чути. Це такі теж особливості у мага. І ще дуже велика особливість і дуже така важлива, це про те, що маг, він якби знає майбутнє. Він своє майбутнє дуже часто знає. Він може зустрічати людей з майбутнього, він може Йому можуть показувати, давати знаки про його майбутнє. Це от свідомість незрозуміла для людей, тому що маг він такий, він має не людську вже свідомість. Отже, друзі, можливо, хтось із вас зрозумів, що він відноситься саме до цієї категорії душі, до душі мага. Це дуже і класно, і це дуже і відповідально. Тому я вам бажаю успіхів у вашій роботі. І наступне моє відео я розповім, для чого ж так важливо знати цінності каст і до якої саме ти касти відносишся. Всім дякую за увагу і до зустрічі! Я всім дякую за увагу і до зустрічі у наступній історії, де я розповім, для чого людям знати свою кастову систему і як це впливає на ваше життя.